Вітаю! Сьогодні у нас дев'яте березня, сонячно, тепло. Хочу показати, що в мене залишилось, ну, на продаж, якщо кому потрібні. Є в мене груші на карликовій підщепі s один. Ну, тут трошки менше, а тут більш, ну, такі нормальні е, прищепи.
Ага, стань, Володя, щоб було видно, які вони зростом з тебе.
А, да, ну, ну, метр. Десь метр, трошки менше. Такі, вони будуть відносно недорогі. Карликова підщепа чим цікава? Дерево росте невеличке і вступає в плодоношення на, на третій рік десь вже. Ну, завжди груша вступає там на сьомий-восьмий, а на цій підщепі на третій, ну, максимум четвертий рік починає квітнути. Тобто тут декілька сортів, вони будуть в опису під відео. Дуже гарні е, сорти. сорти.
Це пізнє, середнє, ра.
Це середнє осіннє. По-моєму, є там зимовий, ну, ми подивимось, опис я так на пам'ять не пам'ятаю.
В общем, під, оп... під відео в описі я залишу.
От, оце отака вона виростає, ну, може, трошки буде там більше, трошки гілки будуть, може, потовще.
Да.
Врожайність може сягати тридцяти кілограмів, в принципі, груші на карликовій підщепі. Ну, в залежності від сорту. Тобто вона, ну, невеличка. Я її ще не обрізав, ну, може, ще поріжу. Це у нас сорт ноябрьська. Кому треба живці, можу нарізати ще. Вони не розпускаються. Ну, сьогодні наріжу, будуть живці, кому потрібні.
Угу.
Е, так, це, мабуть, все, що я хотів. А, ну, вон ще така сама груша теж, Марія сорт.
Давай підійдемо туди.
Да.
Щоб люди дивилися, що вони невеличкі.
Це...
У кого маленькі, е, маленькі садочки, то для, для них вона буде дуже гарно підходити.
Да, вони невеличкі, ось іще сорт. Да, це сорт Марія. Теж дуже гарна груша, кому потрібна. Ну, ви знайдете в, її в інтернеті, якщо кому цікаво. Ну, теж, да, на карликовій, а?
У нас ще вона не плодоносила. Ні, вона плодоносила, вона в нас вже.
Що?
Плодоносила, ми її просто не знімали. Вона в нас плодоносила.
Ну, плодоносила, да, ми її не знімали, ми ж взагалі хурмою займаємося.
Да. Да. <laughs> А це так.
<laughs> Ну, ну все, на все добре, миру, всього найкращого.
Да. Телефонуйте, кому треба.
Телефонуйте.
Е, телефон буде в описі під відео.
Да.
На все добре.
На все добре, до побачення.
До побачення.